Комітет освіти рекомендував Верховній Раді в цілому прийняти законопроект, відповідно до якого засновникам закладів позашкільної освіти державної та комунальної форми власності надано право виплачувати посадові оклади, доплати і надбавки в збільшеному розмірі. Так само надається право виплачувати інші види винагород. Нагадаю, що на сьогодні розмір посадових окладів для працівників закладів позашкільної освіти встановлюється Кабінетом міністрів України. Таким чином, засновники на місцях не мали можливості, навіть якщо вони мають це бажання, не мали можливості виплачувати заробітні плати в більшому розмірі. На сьогодні таке право їм буде надано. І хочу нагадати, що в нас на сьогодні відбувається процес підняття заробітних плат освітян. Бюджетом передбачено підняття заробітних плат поступово двома етапами тим освітянам, які фінансуються з державного бюджету України, це вчителі і науково-педагогічні наукові працівники закладів фахової передвищої і вищої освіти. Інші освітяни, такі як дошкільна освіта, позашкільна освіта, в деякій частині заклади професійної освіти фінансуються засновниками. І ось вже в двох законах, в законі України про дошкільну освіту і про професійну освіту, таке право надано засновникам підвищувати заробітні плати. І тепер ми, як законодавці, фактично зробили останній крок, який тут повинен був бути вчинений для позашкілля. Це внесення змін в закон про позашкільну, в закон про освіту для того, щоб засновники мали можливість піднімати заробітні плати і в системі позашкільної освіти.